Іноді ті, від кого ти чекаєш підтримки, стають найбільшим випробуванням. Уявіть собі, власний син ставить перед вами вибір, від якого холоне серце. Або ти служиш моїй дружині, або збирай речі й йди. Якби хтось розповів мені про це, я б не повірила. Але саме так почалася моя історія. І знаєте, що я зробила? В Україні кажуть, краще гірка правда, ніж солодка брехня. І ця правда болюча. Ми живемо в світі, де старших часто сприймають як тягар. Але я вирішила довести протилежне. Моє життя не закінчується на кухні чи в кімнаті на другому поверсі. І я хочу показати вам, що навіть коли двері зачиняються, це не кінець. Іноді це початок нового шляху. Те, що сталося далі, здивувало не лише мого сина, а й мене саму. Я побачила, як легко ми віддаємо свою свободу, навіть не замислюючись. Але коли приходить момент повернути її, усередині з'являється сила, про яку ти навіть не підозрював. І ця сила здатна змінити все. Тож залишайтеся зі мною, бо далі я розповім, що сталося через десять днів після мого відходу. І, можливо, ви побачите у цій історії частинку себе. Бувають миті, коли найгостріші слова звучать не через крик, а крізь мовчання. Саме так сталося, коли Олексій поставив своїй матері Ганні той жорсткий ультиматум. Він був упевнений, що тримає ситуацію під контролем, що може вирішувати її долю. Але вона з тією спокійною, майже невидимою усмішкою довела: зріла людина знає, коли говорити, а коли просто взяти валізу й вийти. Хіба це не урок для кожного з нас? Залишитися – це вибір, але й піти – іноді найсильніше рішення. Вона не влаштовувала сцен, не з'ясовувала стосунків. Відчинила стару шафу, дістала потерту валізу, яка бачила півжиття, і почала акуратно складати речі. Було щось поетичне в тому, як вона складала свої старі вишиванки, укладала теплий хустку, подаровану ще бабусею. У цьому був символ. Не кожну відповідь варто вимовляти словами. Інколи вчинки звучать гучніше за будь-які фрази. І це стосується не лише сім'ї, робота, дружба, навіть сусіди. Олексій не зрозумів одразу. Можливо, думав, що вона почне благати залишитися, що гордість зламається заради фальшивого спокою. Але Ганна знала силу мовчання. Коли ти пережив бурі і вижив після них, думка інших втрачає свою владу. Вона розуміла, ідучи з його дому, вона повертає собі власну гідність. Це правда, яку мало хто розуміє. Свобода починається в думках і росте з маленьких рішень. Минуло десять днів. Здавалося, життя Олексія йде своїм шляхом, поки він не схопився за телефон. Його голос був сповнений паніки. І ось у цю мить Ганна зрозуміла – інколи відсутність – найсильніший урок. Що ж вона йому відповість?
Тут і починається найцікавіше. Є щось надзвичайно тепле в тому, щоб почати розмову з простого питання. Ганна, розповідаючи свою історію, зупинилася і наче звернулася до кожного слухача особисто. А звідки ви? Скільки вам років? У цьому немає цікавості заради пліток. Тут є бажання створити коло довіри, немов на вечорницях, коли кожен може сказати своє слово. Це давня українська традиція – перед розмовою знайомитися і знаходити спільні точки дотику. Адже правда в тому, що кожна історія звучить інакше, коли ми розуміємо, хто слухає. Людина з Полтави відчує цю історію крізь запах свіжої випічки та клени біля хати. А слухач зі Львова згадає вузенькі вулички та кав'ярні з ранковим ароматом. Питання «звідки ви?» відкриває двері в багатство спогадів. І коли додається вік, це вже зовсім інший рівень діалогу. Чи не так у нашому житті? Коли ми знаємо, що перед нами не просто хтось із натовпу, а конкретна людина зі своїм шляхом, ми починаємо спілкуватися інакше. Можливо, хтось молодший побачить у Ганни досвід, якого йому бракує, а старший слухач упізнає в її словах власні пережиті злами. Так створюється простір взаємного розуміння. Саме з цього й народжується справжня довіра між оповідачем та слухачем. Бо ця історія не просто про Ганну, вона про кожного, хто бодай раз у житті стояв перед вибором – залишитися там, де тебе не цінують, чи піти у невідомість. І вже зовсім скоро, прокинувшись одного ранку, Ганна зрозуміє, що її новий шлях починається з найпростіших дрібниць. Прокидатися о шостій ранку стало для Ганни не просто звичкою, а певним ритуалом. Її маленьке ліжко з дерев'яними спинками, застелене скромною ковдрою, яку вона привезла ще зі свого старого дому, нагадувало про ті часи, коли простота була синонімом затишку. Кожен ранок починався однаково: легкий подих віконних фіранок від ранкового вітру, тьмяне світло, що поступово фарбувало кімнату в золотаві відтінки. Ця ковдра була особливою. Не тому, що вона коштувала дорого, а тому, що в ній зберігалося тепло її минулого життя. Вишиті вручну краї нагадували їй про тихі вечори в рідному селі, коли вона сиділа біля печі, слухаючи, як потріскує дрова. Кожен стібок ніби нашіптував історії про любов, про втрати, про роки, що минули непомітно. І тепер, навіть у чужому домі, ковдра давала їй відчуття дому. Вставати так рано здавалося багатьом дивним, але для Ганни це був спосіб тримати внутрішній порядок. Вона знала, коли день починається з тиші, він дарує більше сил.
А ще ранки в Україні особливі – запах свіжої роси, легке дзижчання бджіл, що вже злітають на пошуки квітів, і далекі звуки церковних дзвонів. Усе це налаштовувало її серце на спокій. Та попереду її чекали інші ритуали, які непомітно впліталися в нове життя. Бо кожен день, навіть у буденності, ховав у собі маленькі маркери, що нагадували їй. Хоч би як змінювалися обставини, внутрішня гідність і тепло душі завжди можна зберегти. І саме це відчуття скоро проявиться ще яскравіше. На старій дерев'яній комоді, поряд із акуратно складеними рушниками, стояло фото в рамці. Це була Ганна з її покійним чоловіком Миколою, зроблене на їхнє сорокаріччя спільного життя. На знімку вони усміхаються, тримаючись за руки, а позаду їхній квітучий сад, повний мальв і півоній. Цей кадр був не просто зображенням, а цілою історією любові, терпіння та спільних випробувань. Микола пішов із життя раптово три роки тому. Того дня світ Ганни здався їй чужим і порожнім. Усі звичні речі, від запаху свіжоспеченого хліба на кухні до старої лавки під вишнею, раптом стали болісним нагадуванням про втрату. У такі моменти навіть сильні жінки відчувають, як під ногами хитається ґрунт. Вона часто підходила до комода, проводила пальцями по рамці й тихо шепотіла слова, які залишилися недоказаними. В Україні є традиція. Пам'ять про рідних живе не лише у світлинах, а й у дрібницях, у вишиванках, у старих молитвенниках, у посуді, який передають з покоління в покоління. Фото з Миколою стало для неї такою ж реліквією. І хоча біль втрати не зникав, у цій світлині було й щось інше. Нагадування про те, що вона прожила життя, сповнене справжніх почуттів, і ця сила пам'яті скоро зіграє ключову роль у її нових рішеннях, які ще чекають попереду. Кожен її ранок мав особливий аромат – запах міцної кави з невеликої старої кавоварки, яку вони з Миколою купили ще двадцять років тому. Металевий корпус трохи потемнів, ручка злегка подряпана, але вона працювала бездоганно. Для Ганни це була не просто кавоварка, а маленька машина часу, яка переносила її у роки, коли життя було сповнене простих радощів. Вона пам'ятала ті ранки у своєму саду, коли розквітали троянди, і кожен бутон здавався маленьким дивом. Пам'ятала, як вони разом із Миколою зводили теплицю, щоб мати свіжі овочі до пізньої осені. Як у теплі дні фарбували лавку на ганку новим шаром фарби, перетворюючи старі речі на щось свіже і затишне.
Ці спогади були теплішими за будь-який плед. Її син, Олексій, завжди запевняв, що матеріальне благополуччя їй гарантоване. Він говорив про фінансову стабільність, про те, що їй не доведеться ні про що турбуватися. Але проблема була не у грошах. Проблема в тому, що в сімдесят сім років вона відчувала себе не господинею власного життя, а дівчинкою, якій дозволяють жити на чужих умовах. І поки кава повільно стікала у маленьку чашку, Ганна розуміла – ці дрібні ритуали, ці символи минулого – це не просто ностальгія. Це її внутрішній світ, який вона не дозволить стерти. І зовсім скоро її терпіння почне перетворюватися на рішення, які вже неможливо буде ігнорувати. Того ранку, як і багатьох інших, розмова з Олексієм почалася та закінчилася сухим. «Доброго ранку», без тепла, без погляду в очі, наче це формальність, яку просто треба виконати. Ганна відповіла тим самим, але всередині відчувала, що цей дім для неї перестав бути справжнім домом. У його стінах вона почувалася радше предметом інтер'єру, ніж живою частиною родини. Колись вони могли годинами розмовляти за столом, про сусідів, про новини, навіть про дрібні сільські плітки. Тепер же її слова немов зникали в повітрі. Навіть коли вона намагалася долучитися до обговорень, відчувала, що її голос не має ваги. Це те саме почуття, яке відчувають багато літніх людей. Ніби ти ще тут фізично, але тебе вже не бачать. В Україні є прислів'я «де тебе не чують, не кричи». Ганна знала його змалку, але тепер відчувала його особисто, як ніколи раніше. І це змушувало замислитися, чи варто залишатися там, де тебе сприймають як частину меблів, або настав час вийти за двері і відчути себе знову живою. Її мовчання в ті ранки було не ознакою згоди, а радше тихою внутрішньою підготовкою. Вона починала розуміти, щось має змінитися. І, як це часто буває, зміни приходять тоді, коли їх уже неможливо зупинити. Одного дня Олексій згадав за сніданком, що планує облаштувати на другому поверсі кабінет. Він говорив про нові меблі, колір стін, навіть про вибір ламінату, так, наче ця частина дому порожня. Ганна мовчки слухала, а всередині в неї закипала суміш подиву й образи. Адже саме там, на другому поверсі, знаходилася її маленька кімната. Вона нарешті обережно зауважила, що це ж її житло, її простір. Олексій відреагував майже байдуже. «Ну, подивимося, що скаже дизайнер. Можливо, знайдемо інше рішення». Його слова були не стільки відповіддю, скільки відкладанням моменту.
коли доведеться зважати на її присутність. Це ще раз нагадало їй, як легко стаєш невидимою, коли твої інтереси не збігаються з планами інших. В Україні є звичай, коли планують ремонт, перш ніж міняти щось у хаті, радяться зі старшими. Не через обов'язок, а з поваги. Тут же, у власному домі сина, вона відчувала, що її думка вже не має тієї ваги. Та в її серці все більше визрівало відчуття. Вона не готова бути просто мовчазним спостерігачем у власному житті. І ці дрібні сигнали про кабінет, про байдужість поступово підштовхували її до рішень, які зовсім скоро змінять хід подій. Новий розпорядок життя Ганни виглядав як нескінченне повторення однакових днів. Вона прибирала кімнати, готувала обіди, прала речі, гуляла з собакою Честером. Здавалося б, звичні домашні справи. Але тепер вони не приносили ані радості, ані відчуття потрібності. Усе нагадувало життя привида, який тихо рухається поміж стін, залишаючи після себе чистоту та порядок і жодних слідів власної присутності. Вона згадувала часи, коли робота по дому була частиною спільного життя, коли разом із Миколою вони пекли хліб, садили картоплю чи мили вікна перед святами. Тоді навіть найпростіші обов'язки мали сенс, бо це було про любов і турботу. Тепер же це виглядало як безкоштовна робоча сила, що ніхто навіть не помічає. Честер став єдиним, хто зустрічав її із щирою радістю. Цей старенький пес вмів відчувати її настрій краще за людей. Прогулянки з ним були маленьким острівцем свободи. Вони йшли тихими вулицями. І Ганна хоча б на годину відчувала, що дихає вільніше. Та навіть ці прогулянки не могли приховати головного, її життя перетворилося на прозоре існування. І хоча зовні все здавалося спокійним, усередині наростало бажання змін. І невдовзі цей тихий протест знайде несподівану підтримку. У рідному містечку життя Ганни було зовсім іншим. Кожна прогулянка вулицею ставала маленькою подією. Сусіди віталися, питали про здоров'я. Хтось пропонував забігти на чай чи поділитися свіжоспеченими пиріжками. Вона відчувала себе частиною живої громади, де кожен знає кожного. У новому ж місці її прогулянки стали самотніми, вітання замінило мовчання, а люди проходили повз, навіть не помічаючи її. Ця тиша тиснула, змушувала відчувати себе ще більш ізольованою. Вулиці були ніби чужими, магазини безликими, і навіть лавки в парку здавалися холодними. Самотність не просто була поруч, вона обіймала її міцно, не залишаючи простору для радості. У такі дні вона ще більше сумувала за тим теплом, яке втратила, переїхавши. Але одного дня дверний дзвінок змінив усе. На порозі стояла Маша, її улюблена онука. Її обійми, теплі й щирі, ніби наповнили дім світлом.
Маша завжди відчувала бабусю по-особливому, бачила її не як просто старшу жінку, а як мудру людину, з якою можна поділитися будь-якими секретами. Її візит став ковтком свіжого повітря. Ганна відчула, що ще є ті, хто цінує її, хто пам'ятає її справжню цінність. І саме з цієї миті її серце почало оживати. Адже іноді досить лише одного тепла, щоб запалити надію, яка змінить усе. То чого ж нас вчить ця історія? Що тиша іноді гучніша за крик, що відхід може бути найсильнішою відповіддю і що наша гідність варта більше, ніж будь-який комфорт у чужому домі. Але ось питання: а як ви реагуєте, коли вас намагаються поставити в кут? Ви мовчите, погоджуєтесь чи шукаєте свій шлях? Подумайте, скільки разів у вашому житті ви залишалися там, де вас не цінують? Чи готові ви й далі миритися з цим? Чи, можливо, настав час поставити власні кордони? Адже зміни починаються тоді, коли ви наважуєтесь зробити перший крок. Ця історія Ганни не лише про матір і сина. Вона про кожного, хто хоч раз стикався з несправедливістю, але знаходив у собі сили йти далі. І тепер питання до вас. А ви готові повернути собі власне життя? Якщо ця історія змусила вас замислитися, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Тут ви знайдете ще більше історій і порад, які допоможуть вам жити так, щоб ніколи більше не відчувати себе невидимими.